Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні дванадцяте вересня. Ми знаходимося на полях господарства «Екофілд» Дніпропетровської області, Петриківського району, село Чаплинка. Сьогодні нас приймає шановний господар, власник господарства Росіцький Микола Іванович.
Наше господарство різнопланове, вирощуємо баклажан, перець, томат. В цій важкій ситуації, яка зараз склалася, дуже велика допомога у нас являються ті колеги, друзі, які нам поставляють насіння.
Микола Іванович, ну у вас же не тільки наші гібриди капусти.
Одна з двох е, компаній, які, з якими я працюю, всі інші були відкинуті, являється компанія «Бейо Україна». Ми зараз знаходимося на ділянці сорту капусти, гібриду «Тайфун». Ми висаджували капусту при температурі плюс тридцять вісім тридцять дев'ять. Позитивний плюс до гібриду «Тайфун», що він зумів в цій важкій ситуації прижитися. І на сьогоднішній день, на дванадцяте вересня, йому ще місяць рости, і ми надіємося на дуже позитивний результат. тридцять років назад на капусті найбільший ворог був попелиця. За ці роки, що пройшли, нам привезли скільки шкідників і хвороб, що я не можу сказати. І нам приходиться дуже боротися з ними. Із тих капуст, що ми вибрали, Тайфун один з них, який саме краще бореться із стресами, із хворобами, із шкідниками. Чому ми його вирощуємо? Уже не один рік і не два.
В порівнянні між іншими компаніями, як ви дивитесь, достойно ми конкуруємо з іншими представниками?
Якби ваші капусти не відповідали світовим стандартам, ми б зараз не стояли. Я можу сказати тільки, що бейо займає у нашій позиції п'ятдесят плюс процентів в ранніх капустах і п'ятдесят-сімдесят процентів в позиції пізніх і середніх.
Тобто в зберіганні вона також себе показує достойно.
Звичайно. Звичайно, тільки вона все це вирощується для зберігання. Капусти п'ятдесят-сімдесят процентів, морква дев'яносто п'ять процентів, буряк теж більше п'ятдесят процентів.
Буряк.
Наше господарство тільки зберіглося в тому, що ми зараз е, займалися вирощуванням тих культур, які важкі для інших господарств.
Тобто ви робите це все не тому, що це легко, а тому, що це складно, я правильно розумію?
Звичайно, ми вирощуємо для того, щоб ті культури, які важко вирощувати, важко зберігати, і надіємося на результат той, що ми будемо в свій час потрібні споживачам.
Зрозумів. Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні сьомого листопада двадцять четвертого року ми знаходимося на полях господарства «Екофілд». Доброго дня, Микола Іванович! Сьогодні відбувається збирання капусти «Тайфун». Нарешті дочекалися. Що ви можете сказати по цій капусті, ваше враження?
Шановний Ігор Миколаївич, гібрид «Тайфун», на мою думку, є дуже пластичним гібридом, який добре відноситься і відгукується до е, нашої роботи. Незважаючи на величезну жару, і при якій капуста взагалі по законах природи не повинна рости, ми отримаємо з ним непоганий урожай.
Микола Іванович, цей рік дуже були складні погодні умови. Жара доходила п'ятдесят і вище була, правильно я так розумію? І у вас була лінійка капуст різних компаній і наших. Саме «Тайфун», як він переніс цю жару?
Тайфун і зараз залишається для закладання на, на довготривале зберігання, і я знаю, що він долежить до травня місяця.
Я знаю, що ви не перший рік вирощуєте «Тайфун», ви вже його випробували в різних погодних умовах, на різних полях у вас. Но саме цей гібрид у вас в більшості представлений тут. Більша площадь, чим інша.
І в цьому році у нас було е, два строки висадки тайфуна. І той, що пізніше, зараз ми будемо збирати і будемо закладати, повторюсь, на довготривале зберігання. Гібрид «Тайфун» компанії «Бейо» ми вирощуємо вже, мабуть, років вісім-дев'ять після того, як він тільки з'явився в Україні. І тільки одне те, що ми досі його вирощуємо, свідчить про те, що я вважаю, це, цей гібрид один з кращих. Я знаю, що він впевнено протримається, пролежить в овочесховищі до травня місяця, і він дуже легкий при механічному очищенні. Відходи, думаю, будуть зовсім-зовсім мінімальні.
Микола Іванович, якщо я правильно зрозумів, ви в цей рік попробували «Тайфун» типа конвієра, правильно я розумію?
Звичайно.
Да? Нестандартна схема була, при тому, що це пізній гібрид, ви його в два сроки висівали і, відповідно, висаджували.
Да. Да.
Який досвід? Поділіться досвідом.
Гібрид Бейо «Тайфун» гідний уваги, і він е, гарантійно буде і на слідуючому році у нас.
Шановні колеги, зверніть увагу на висоту кочериги. Це говорить про те, що капуста піднята над землею, вона краще провітрюється, вона не доторкується до землі, вона більш стійка до бактеріозу.
Які можуть бути ще розмови про таку головку? Захворювань немає, достигла. Я впевнений, що цей гібрид капусти, то капустина долежить до травня місяця. Зауважень я не маю.
Дуже плотна капуста, текстура, невеличка кочерига іде, вона не заходить от сюди, отхода менше іде і дуже плотна йде текстура.
Крім всього іншого, ми е, задоволені цим гібрид, гібридом капусти, що моя дружина говорить, що краще для, е, може вона і не предназначена для квашення, але кращого гібриду вона ще поки не знає. І на вкусові качества можна їсти, хоча це капуста для тривалого зберігання, солодка.
Капуста має чудовий смак, хоча, правильно Микола Іванович сказав, це капуста виведена селекційно для тривалого зберігання, тобто вона ще не підійшла для безпосереднього вживання, вона ще буде лежати в холодильнику, але має смак чудовий.
Капуста гібриду Тайфун виведена для довготривалого зберігання, але нам подобається цей гібрид тим, що він і зараз, коли ще не дійшов до свого періоду вживання, вона і на сьогоднішній день має чудовий смак, який можна зараз споживати, можна безпосередньо вживати в їжу.
Микола Іванович, як я правильно зрозумів, ця капуста відповідає тим вимогам, які ви до неї ставили. Тобто врожайність, щільність качана, потужність. І зважаючи на цю погоду, яка була цей рік, тобто вона витримала жару, посуху, тобто вона вас задовольнила. Що ви скажете?
Якщо я скажу, що ми будемо вирощувати цей гібрид і на той рік, це значить все.
Це і є виводи, це і є, це і є резюме для цієї капусти.
Да, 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 да. І характеристики, і виводи. Да. Ігор Миколайович, ми вдячні компанії «Бейо», яка на сьогоднішній день забезпечує нас тим насінням, яке нам підходить, ті гібриди, які витримують теперішні наші умови. Надіюсь на довготривалу співпрацю.
Дякуємо.